Алоха, шановні глядачі, а ви полюбляєте гарно поїсти? Ну, у сталкері, звісно, гарно поїсти. А може навіть випити. А потім так загризти чимось. А ви знали, що споживання продуктів може бути смертельно небезпечним? З вами, як завжди, Сет. І зараз я це вам доведу. Якось прогулювався я в лісі поблизу РЛС Дуги і натрапив на таке містичне місце, якийсь дивний туман. І так як мені було дуже цікаво, я зайшов і опинився біля якогось будиночка, який оточував той самий туман. О, боже мій, і тут на мене напав кровосос! І в якийсь час мені здалося, що цей кровосос незвичайний. Він більш живучий та більш обережніший. Він нападав тільки зі стрибками. Після того, як небезпека минула, я вирішив дослідити це місце. І, по-перше, я побачив ось цей погріб, який повністю був завалений. Далі я спробував зайти у будинок і побачив, що це зробити поки що неможливо. І також тут був мертвець. Я ще декілька разів уважно обдивився усе навкруги, але так і не зміг потрапити до будинку. І я вирішив, що треба звідси йти. І, на моє здивування, я знову опинився в цьому місці. Мене вже почала хапати паніка. Невже я не зможу звідси вибратися? Я вирішив перевірити. І дійсно, дещо змінилося. Але ж потрапити я все одно ніяк не зміг. І тоді я подумав, якщо після першого разу щось змінилося, можливо, і зараз щось зміниться. І ось вже втретє я опиняюся біля цього злощасного будиночка. Але тепер двері зовсім були зачинені. Зате відкрився прохід у підвал. Здригаючись від кожного шороху, я все ж таки наважився сюди зайти. І тут я знайшов скелет. Поруч з ним лежав якийсь ключ.
Обережно навшпиньках я пробрався далі і опинився у будиночку. Прислухаючись до гробової тиші, я бігло оглядів покинуту кімнату. Зламавши навісний замок, я опинився у прихожій з тим самим мерцем. Парадні двері були повністю заблоковані, і я вирішив перевірити протилежні. І ключі підійшли. Схоже на комору, подумав я, і зазирнув нагору. Ага, можна якось потрапити на горище, але як? Схоже, що більше я тут нічого не можу зробити, подумав я. Якимось містичним чином вхідні двері уже були відчинені. На дворі уже було досить стемніло, і я вирішив, що треба поквапитися. І як і в минулому разі, я знову опинився біля цього дивного будиночка. Зайшовши всередину, я вирішив одразу перевірити. І дійсно, тепер я можу сюди залізти. Опинившись на горищі, я помітив, що тут є заколочений прохід униз. Зламавши ламкі ящики та дощечки, я обережно зістрибнув донизу і опинився в раніше недоступній кімнаті. Посеред купи покинутих речей я помітив на столі досить незвичайний медальйон у вигляді голови вовка. У цій кімнаті була ще одна дивна річ. У печі я знайшов паруючий дивний казанок. Захопивши з собою усе корисне, я вирішив, що з мене досить у цих пригод. Тому я поквапився ще раз спробувати вийти. Невже? Невже я вибрався? Нарешті. Дивний казанок. Один із легендарних змінених предметів, про які сталкери теревенять біля багаття. Десантний казанок порожній, але з-під кришки завжди йде пара. З такою річчю легше втамувати голод і спрагу, але варто бути обережним, та резони непередбачувані. Тепер його можна одягнути на пояс як якийсь інший артефакт. Але я вам не раджу цього робити. Справа в тому, що при споживанні будь-якого продукту, чи горілки, чи їжі. На вас можуть накластися дивні непередбачувані ефекти, наприклад, сонливість. Або ось дещо гірше. Це впливає на ваше всі здоров'я. І, до речі, цей негативний ефект більше не може зникнути. Можливо, це баг. Навіть після того, як вас вилікує лікар, негативний ефект так і не зникає.
І якщо тільки пара. Ну, вихваляйтеся хвороб.
Навіть якщо взагалі не те, що зняти, а викинути його, уже вороття назад не буде. І так як здоров'я стрімко падає донизу, через деякий час настає смерть. І, мабуть, цей казанок все ж таки проклятий. Тому краще за все його покласти у сховок для колекції чи просто його продати від гріха подалі. І я думаю, що багато хто з вас вже здогадався, що уся ця локація разом із дивним казанком – це посилання на гру «Відьмак. Дике полювання». І скоріше за все у цьому будиночку проживав хтось саме зі школи Вовка, можливо, навіть сам Геральт. Тому що на столі ми можемо помітити його медальйон, голова Вовка. І хто зна, один із цих трупів може і є той відьмак. До речі, кровосос, туман, нічого вам не нагадує? Наприклад, мені найперше, що спадає на думку, це саме туманник. Це та потвора, яка ховалася у тумані і також мала здатність становитися невидимим. Тепер, власне, про сам артефакт. Ага, їжа, ненаситність, прокляття. Не знаю кому як, але мені це нагадало про один квест з того самого Відьмака третього. Він називається «У вовчій шкурі», де одного пірата на ім'я Моркварх прокляли, його перетворили на перевертня, який більше не зміг задовольнити елементарні потреби поїсти. Ну як вам перетинання фантастичних всесвітів? А наразі це все. Усім дякую за увагу. Будь ласка, кому сподобалось, поставте лайки, підпишіться, напишіть щось у коментарях. А я з вами прощаюся. Бувайте!